Префайнючого, натхненого, благословенного дня п'ятниці. Товариство, всі ходімці, майтеся файнівці. Я такий здивований за вчорашній ваш відгук, за, за ваші коментарі. Дякую вам. Слухайте, це таке свідчення, це така велик, величезна підтримка для всієї нашої мегакоманди «Ходім і майтеся файно». Дуже дякую за свідчення, особливо за ті свідчення, коли ви показуєте, що так чи інакше ті чи інші відео мали на вас вплив. Дякую. Це для нас дуже цінне. Ну і їдемо далі, триваємо далі і далі здобуваємо перемогу навіть на цих фронтах, навіть на фронтах просто життя, дії, спасіння. Будьте благословенні. Сьогодні маємо п'ятницю і знову вчимося від Тіма Келлера. Навіть вчора в коментарях хтось із вас закликав, що добре би продовжувати якісь такі напрямки по будуванню стосунків, по сім'ї, по сімей... в сімейному такому напрямку, формуванню стосунків, розпізнання, що ми маємо робити, а що не маємо в подружжі. Ну і будемо рухатися. Я, власне, над цим працюючи, слухаю різні проповіді. Ну і останньо вельми мені сподобався Тім Келлер як проповідник, як лектор, як пастор, як служитель. І також у сфері сім'ї вони мають такі цілі лекції служіння в сім'ї. Мені дуже сподобалася одна його думка, точно собі візьму на озброєння. Він каже, що сьогодні, по суті, є основні два способи, як ми можемо домовитися, утворювати сім'ю і вести її, і як ми можемо в ній зростати. Перший спосіб – це спосіб завіту, спосіб союзу, а другий спосіб споживацький. І, на жаль, каже, сьогодні вже споживацький вельми перемагає. І в чому полягає споживацький спосіб підходу до подружжя? Тобто, ми якось домовляємося, ми будемо разом, ми домовляємося, що ми ем, є разом, любимо один одного, якось співпрацюємо, допомагаємо, ми погоджуємося рости разом, але на рівні споживацькому. Тобто, буквально так, як коли я, маючи якийсь свій магазин чи проєкт, я домовився з вами, як із продавцем файних овочів, і кажу, що супер, ви мені даєте хороші овочі по хорошій ціні, мені дуже подобається, ми навіть спілкуємося з вами, каву вип'ємо, будемо разом.
Але є одна проблема у, у цьому споживацькому підході. Коли з'являється інший продавець овочів, який має трошки свіжіші овочі і трошки кращі ціни. І мені сподобається, я скажу, слухай, да, мій, мій, мій же клієнт, <laughs> мій, мій продавець та не дає мені таких умов. Я кажу, слухай, ну перепрошую, але тут, тут є інший продавець, він дає кращі умови, кращі ціни. І, і найцікавіше, що у такому споживацькому підході цей минулий мій продавець каже, я тобі розумію, ну я тобі не можу таких умов дати, я тобі не можу дати такої ціни, ну добре, переходь до того. І ти переходиш до наступного. І найгірше, що це ніколи не зупиниться. Якщо, якщо появиться якийсь інший м- ем, продавець, якийсь інший, о, якась інша пропозиція на ринку, то ти легко можеш перестрибнути. І це є чисто споживацький підхід. Натомість підхід союзу, підхід завіту, домовленості, це підхід такий, що так, я тебе обираю. І навіть якщо на перший погляд будуть якісь пропозиції, ну, більш соковиті, то я все рівно обираю тебе. Бо я, я домовляюся бути з тобою, і замість того, аби перестрибувати з одного клієнта на іншого клієнта, я навпаки буду з тобою, і я буду робити все, аби я, я був для тебе якомога привабливіший у всіх сферах, і ти для мене. І це всього стосується, бо ми, ми так легко скажемо, я тебе люблю. Чому? Бо з тобою файно, бо ти хороший, бо ти хороша, бо ти файно заробляєш, бо ти розумний, бо ти красива, бо в тебе гарна фігура. Але все це змінне. Бо настане момент, фігура буде не ідеальна. Настане момент, і, і ти не будеш дуже розумний. Настане момент, і ти не будеш дуже заробляти. І ти не будеш дуже гарний. І слухай, що тоді, ого, тоді ти мене розлюбиш. Так. І тому союз, правда, подружжя на основі союзу, на основі домовленості, на основі завіту, воно має дуже глибоке коріння. І тому воно страшезно відрізняється від такого союзу споживацького. Тому, товариство, обираємо. Ми обираємо, як ми хочемо. Ми обираємо, на основі чого ми хочемо будувати свої стосунки. На основі чого ми хочемо будувати любов, на основі чого ми хочемо будувати життя. І перегляньте просто, якщо ви лише збираєтесь одружитися, перегляньте, який у вас підхід, на основі чого ви хочете бути разом. Наша місія – стати найкращими друзями. Наша місія в подружжі – стати просто най-най у, у, у всіх питаннях. Якщо ви цього не хочете, то точно перегляньте, чи ви хочете одружуватися. Ну, і тому шукаємо чогось, на, на, на що варто опертися, на чому варто твердо стояти.
Тобто ви можете, ви можете робити подружжя на основі такого підходу споживацького, але потім різні питання, які з цього виникають, і проблеми, то прошу не задавати, ну, бо у споживацькій культурі це ринок. Якщо ви хочете мати стосунки на основі ринку або наподобі ринку, то можете, але потім будуть і наслідки ринкові. Натомість, якщо ми хочемо мати стосунки, в тому числі навіть не лише подружжя, я думаю, навіть стосунки дружні, стосунки тако, такої глибокої дружби, хорошої, стосунки бути разом. Якщо ми обираємо на основі ринкової, ну, то, як казав один, один чоловік, я чув на свої вуха, він каже, я говорю лише з тими людьми, які для мене корисні, які для мене не корисні, я з тими не спілкуюся. І я зрозумів, це точно не мій чоловік, це точно не мій друг, це, це точно не, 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 не особа для мене. Ну ні, ну ні. Якщо я йому цікавий лише з користі, то перепрошую, то, то sorry, то ні. Бо я, я не люблю такий підхід. Такий підхід я люблю десь на базарі, в магазині. Такий підхід я люблю десь насправді, де, де крутяться товари, а не де крутяться люди. Тому ми вибираємо. Дякуємо Тіму Келлеру, дякуємо за кожне натхнення, дякуємо за кожну ідею, яка нам допомагає не бавитися в життя, але жити по-справжньому. За кожну ідею і за кожну істину, яка нам допомагає не бавитися в подружжя, але будувати таке подружжя, яке витримає не, не інші пропозиції, <laughs> яке витримає бурі, яке витримає шторми, тому що є на основі завіту, на основі союзу. Ви, а ви роздивляйтеся, роздумовуйте і вибирайте. Я вам рекомендую, нехай серце ваше робить добрий вибір. Будьте благословенні, чудової п'ятниці, нехай буде благословенний Тім Келлер і всі наші стосунки подружні і дружні, і інші, навіть з дітьми. І нехай цей вибір, нехай любов справді надихає нас бути справжніми, а не підробними. Майтеся файно! Мир вам!